Сигнал про підтримку президента. Депутати Хмельницької обласної ради зібралися на позачергове засідання сесії. Сьогодні на ньому розглядали лише одне питання.
Сьогодні депутати Хмельницької обласної ради восьмого скликання зібралися на двадцять четверте позачергове засідання в рамках відкритої сесії Хмельницької обласної ради з одного питання, яке було ініційоване до скликання сесії голові обласної ради за підписами голів фракції, ну і, звичайно, депутатського корпусу, зокрема. Питання стосується звернення до президента України Володимира Зеленського щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Сьогодні той час, коли ми маємо підтримувати і один одного, зокрема і на місцевому, на рівні місцевого самоврядування, підтримувати президента України, тому що маємо вибороти довгоочікувану і таку плекану перемогу.
Це рішення, це сигнал, це політичний сигнал від Хмельниччини про те, що Хмельниччина підтримує відстоювання правил і принципів перемовин про долю України. Це надзвичайно важливо. І такі сигнали йдуть з різних регіонів, з громад Хмельниччини.
У єдності сила. Такої думки нині більшість депутатів області. Вони кажуть, треба гуртуватися навіть попри те, що політичні сили у всіх різні.
Нашому президенту, нашій владі дають оцінку зі сторони. Це виключне право українського народу. Не хотілося, щоб хтось давав оцінку зі сторони. Якщо ми будемо демонструвати єдність, патріотизм, ми непереможні.
Щоправда, одна з фракцій загальну ініціативу підтримала не в повному складі.
В першу чергу, Європейська солідарність, як я вже зазначав, вона не ставить під сумнів легітимність президента. Сьогоднішнє звернення, ну, основна мета його так підтвердити легітимність. Хоча, ну, відповідно до чинного законодавства України, повноваження президента продовжуються, і мені, і думка нашої фракції, що додатково підтверджувати, скликати сесії сільських, селищних, міських, обласних рад задля винесення лише питання щодо підтримки президента України ми вважаємо недоцільним. Тому фракція прийняла рішення не брати участі у голосуванні.
Такі сигнали про підтримку надходять від різних рівнів влади. Зокрема, у Хмельницькій області схожі рішення приймаються на сесіях міських, селищних та сільських рад.
Ми маємо заручати один одного постійною підтримкою щодо унеможливлення, звичайно, дестабілізації ситуації в нашій державі. Звичайно, сьогодні вибороти довгоочікувану перемогу. І сьогодні Верховний головнокомандуючий президент України Володимир Зеленський взяв на себе відповідальність. Звичайно, це велика ноша, і ми сьогодні своїм зверненням підтримуємо президента України, звичайно, і кожен на своєму рівні робить все необхідне для того, аби відстояти нашу державу.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.